Вправа 275. Розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. Ну що ж, в першому завданні нам потрібно кожен з доданків, що є в дужках, помножити на 4. Отже, записуємо, що це дорівнює. 4 множимо на 5х, це буде 20х. Далі відняти 4, що множиться на 7, це буде 28. Додати записуємо 3х і додати 13. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо тоді доданки. Отже, з х я зеленим підкреслю, групуємо. Ну, а червоним числом, наприклад, мінус 28 і плюс 13. Ну що ж, 20х плюс 3х разом буде 23х. Далі мінус 28 додати 13, це буде мінус 15. Записуємо тоді, що це дорівнює. І ще відняти, записуємо 15. Є. Так, а зараз переходимо до другого завдання. Ну що ж, тут у нас є вже дві дужки. Перед першими дужками число 2, кожен з доданків домножуємо на 2. Записуємо, що це дорівнює. 2 помножити на 7 – це 14. Далі відняти. 2 помножити на 9 – це 18. Далі перед другими дужками знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний. Було 4, стане мінус 4. Було мінус 18а, стане плюс 18а. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, якщо тут звести подібні доданки, отже, якщо я а, тут є мінус 18а і плюс 18а. Так, і є у нас 14 і відняти 4. Так? Але мінус 18а і плюс 18а – це сума протилежних чисел. Вона дорівнює протилежних виразів. Це вона дорівнює 0. І тоді у нас буде ця сума дорівнювати 0, пишемо 0, а 14 відняти 4 – це буде 10. 0 плюс 10 або дорівнює просто 10. Є. Переходимо до третього завдання. Ну що ж, перед першими дужками у нас трійка. Домножуємо кожен з доданків на 3. Записуємо, що це дорівнює. 3, що множиться на 2p, це буде 6p. Відняти 3 помножити на 7, це 21. Перед другими дужками у нас мінус 2. Кожен з доданків множимо на мінус 2. Мінус 2 помножити на p, це буде мінус 2p.
А мінус 2, що множиться на мінус 3, бо відняти 3 – це додати мінус 3. Це мінус 2 на мінус 3, це буде плюс 6. Так, і це дорівнює. Ну що ж, давайте зводити подібні доданки. Отже, з p у нас є 6p і мінус 2p, а числа у нас мінус 12, 21 і плюс 6. Записуємо, що це дорівнює. 6p відняти 2p, це буде 4p. Далі мінус 21 додати 6, це буде мінус 15. Є. Переходимо до четвертого завдання. Отже, перед першими дужками знак мінус, то ми змінюємо знак доданків на протилежний, записуємо, то буде не 3m, а буде мінус 3m. Буде не мінус 5, а плюс 5. Перед другими дужками двійка, кожен доданків множимо на 2. А 2 помножити на 3m це буде 6m. Пишемо додати 6m. Потім мінус. 2 помножити на 7 це 14. І це дорівнює. Ну що ж, давайте підкреслимо. Тоді доданки з m. Це мінус 3m і 6m. І підкреслимо доданки з числами просто. Це плюс 5 і мінус 14. Тоді записуємо, що це дорівнює. Отже, 6m додати мінус 3m або відняти 3m, це буде 3m. Далі мінус 14 додати 5, або 5 відняти 14, це буде мінус 9. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні після зведення ми отримали 23х, відняти 15, в другому завданні 10, в третьому завданні 4p відняти 15, і в четвертому завданні 3m відняти 9. Є.